Якщо ви незабаром вирушаєте в подорож до Швейцарії, але не впевнені, чи ваші пристрої підходитимуть до швейцарських розеток, в цьому короткому відео ми вам покажемо, які пристрої працюватимуть, а яким знадобиться перехідник. Такий вигляд мають розетки, які можна побачити в салонах багатьох швейцарських потягів. А це кадри з готелю, в якому я зупинився. Незважаючи на додатковий третій отвір для заземлення, такий український штепсель підійде без проблем, і ви зможете користуватися своїм пристроєм. Є щось чарівне в тому, як ці розетки зібрали в коло, чи не так? Такий український штепсель також чудово підійде. Натомість українські штепселі округлої форми несумісні зі швейцарськими розетками. Такі часто можна побачити на потужніших пристроях. Вони не підійдуть не лише через форму, а й тому, що мають товщі стирчаки. В такому випадку варто подбати за перехідник.